Живого, світлого і принатхненного дня суботи. Так файно люблю, коли якісь такі чічки особливі побачу. І не знаю, як називаються, не знаю, чи отруйні. Побачимо, якщо 5 хвилин біля них постою, нічого не станеться, то значить не отруйні. Сьогодні субота, а це означає, що вчимося від старших. На днях я розмовляв з однією пані, така вже старша, і вона розповіла дуже класну історію свого дитинства. Коли була малою, то після бурі вийшла на двір, а з сусіднього будинку обірвався провід електричний. Вона цього не побачила і, очевидно, впала біля нього і почало її бити струмом, і вона втратила свідомість. Мама її підбігла, почала її відтягати, і так само почало і її бити струмом, і маму. А вона перелякалася, бо перед тим уже мама була втратила двох дітей, уявляєте? І щастя Боже, що там недалеко проїжджав трамвай, це було у Львові, то водій з трамвая вистрибнув, мав на собі спеціальні рукавиці, рукавицями відкинув провід і таким чином врятували вже і її. Але цікаво, цікаво, що потім сталося. Вже мама швидко прийшла до себе, люди вже на це збіглися, і раптом всі почали мудрувати. А уявіть собі, це було років тому 65. І всі почали думати і давати поради. Значить, її треба закопати в глину, в пісок, тоді з неї електрика вийде, бо дитина втратила свідомість. І каже, сміх не сміх, реально в піску викопали яму і її закопали в пісок. Уявляєте, лише так лишили ніс, аби дихала, а вона без свідомості. <laughs> Але, на щастя, недалеко був кіоск, де така пані єврейка продавала, щось там продавала. Продавчиня була. А вона була начитана, вона вже була ерудована і вже мала якийсь IQ, прибігає, каже, викопує її з піску і швидко робить їй непрямий масаж серця і штучне дихання. Уявляєте? І справді дівчина прийшла до себе, справді серце запустилося, і поки викликали швидку, поки швидка приїхала, то потім врятували її життя. <coughs> Уявляєте? Тобто вона каже, мені так сподобалося, якби не ерудованість цієї пані єврейки, то і вона би, напевно, і по сьогодні там <laughs> лежала у тому піску, не? <laughs> Аби з неї електрику витягало. Така смішна в неї була іронія над собою. Я собі думаю, слухайте, а це ж чудове пригадування для нас, це така прикольна ідея для того, аби не зупинятися в розвитку. Ми і зараз тут є у Яремче такі реколекції, називаються «Про любов», івент називали, тобто такий виїзд про любов, тобто ми розбираємо стосунки, як будувати стосунки, як себе розуміти, як будувати стосунки для шлюбу. І чому? Бо коли Ми не вміємо працювати над собою. Коли ми не ростемо в пізнанні, то значить лишаємося на рівні піска, на рівні того, о, треба закопати. І таких фактично не просто якихось чудних постанов, а на рівні забобон. Буквально на рівні забобон, бо, не знаю, закопати людину у пісок, аби пісок з неї витягнув електрику, при тому, що шрам в неї по сьогодні залишився цієї пані на коліні, там кабель аж випалив, і по сьогодні там така невелика дірка. Тобто сумніваюся, чи пісок би допоміг. Тому, що допомагає? Освіченість, допомагає розуміти. Не жити в якихось таких містичних таємницях або здогадках, але знати, розуміти, чому це ось це, а чому так ось так, а чому не ось так, як це зробити, як найкраще з цього вийти, знати, дослідити, прочитати. І потім вона каже, що це для неї стало стимулом, для цієї пані, що від того випадку у шестирічному віці вона полюбила дуже інформацію і по сьогодні полюбила книги, уявляєте? Вона по сьогодні багато читає, вона по сьогодні вже у багатьох речах орієнтується, що до чого, коли, як і скільки. Тому запрошую вас за такою практичною порадою цієї пані вчитися, давати відповіді на питання. Тому запрошую, зробімо такий експронтом, раптово, напишіть коментар, якийсь один факт цікавий, який ви пізнали за останній час. Ні? От, власне, так, що електрика пісок не витягає, а треба робити непрямий масаж серця. Наприклад, щось таке, що одним фактом поділіться, аби, може, інші дізналися те, що стало для вас відкриттям. І можливо, комусь це пригодиться, комусь стане в нагоді. Не? Бо часто, особливо коли якісь є хвороби, то ми вміємо порадити якусь спеціальну настойку на меду, чи на прополісі, чи щось там, ти спробуєш, ого, як воно допомогло, як рукою зняло. Тому, якщо маєте якусь таку цікаву ідею, якесь добре знання, як щось змінити, вилікувати, покращити, то поділіться коротенько в коментарях. По кількості лайків потім на цих коментарях я бачу, що воно є потрібним. Я сам тішуся, сам лайкаю і бачу, що для інших людей це стає благословінням. Тому це буде домашнє завдання. Також пригадую, що триває наша збірка для перемоги, де є можливість підтримати волонтерів, де є можливість підтримати людей у потребі і напряму військових. І тепер ми допомагали знову там цілим таким блоком на ремонт машини чи двох машин на суму 11 тисяч гривень. І тішилися, бо коли вони дали знати, що допоможіть, бо треба срочно зремонтувати, то так тішимося, бо є з чого, ні? Є з чого поділитися і є чим підтримати. Війна триває, боротьба триває. І тому триває наша збірка для перемоги. Дякую наперед за всі донати і за кожну вашу копійку. Вчимося, будьмо ерудованими і знаємо відповіді бодай на ті питання, на які можемо їх знайти. Майтеся файно, мир вам!